На сцені сьогодні буде двадцять п'ять музикантів та співаків. Дехто народився, живе в Переяславі, дехто просто навчається, дехто працює, але всіх об'єднує музика, ця сцена, бажання творити і створювати. Хтось із музикантів зовсім юний і, можливо, вперше вийде на цю сцену і буде грати перед широкою аудиторією. Тож не соромтесь підтримувати їх. Можна оплесками, можна посмішками, а можна шоколадними квітами. Бажаю всім гарного настрою. Це Джем Толока, ми починаємо.
Can't stop the peace to the changing. Up top your sense are gonna win big. Choose not a life of imitation. Distant counts to the reputation. They've got the peace to the stable. This fun the feel of the table. In fact, I was to be your best friend. Instead, the love is never was the Western. In fact, I was to be your love too. Don't die with over, get I love you. Don't die, you go to meditation. You used to stop and better destination. Your right to mess up with the anger. Your eyes are war is not jungle. Complex emotion is a nothing. Complex strong and fifty but the the world I love the trains I have to be but of the way can stop everywhere it's all for you. The world I love the trains I have to be but of the way can stop. Come and tell me where it's time to.
I walking down the line, and that be somewhere in my mind. On the borderline, on the edge where I walk alone. Read between the lines, what's fucked up and everything alright. Check my wallet side and I'm still alone. I walk alone. I walk alone, I walk alone. I walk alone, I walk alone. My shadow, the only one that will beside me. My shadow, world, the only thing that is in. Sometimes I wish someone feel will find me. Till then I walk alone.
А любви бывает мало, только иногда, только никогда не будет мало. Любви, любви.
А для меня и день, и ночь, и дождь, и снег, и ждать, не ждать, менять себе, себя менять на дождь и снег, на день и ночь. Я здесь, не здесь, я спать, не спать, меня к себе, себя менять, себя менять.
Так жаль, никого нет, никого нет, никого нет, чтобы просто услышать меня сейчас. Нет, никого нет, никого нет, а я есть, и это, наверное, самое страшное. Вниз по холодной спине бежит целый полк раскаленных мурашек. Нет, никого нет, никого нет, кто-нибудь прощай.
Локти в грязи, лапы в снегу, лайки бегут. Лайки кричат, лики блестят под потолком. Над потолком тление книг, чтение губ. Близится гость, упряжь уже недалеко.
Here we are, and I can sing from all the bills you made. Start the guy, take me out. Here we are, and you're so trying to hear what they say. Start the guy, take me out. Just tonight, I will stay, that it's all true again. When the light hits your eyes, it's telling me I'm right and if I, I am through, that it's all because of you. Just tonight. You can swear you sleep and you sleep in your life, and now you're on a deep in the look in your eyes. I go driving to the left and I go to the right. Start to the it's my heart beats tight. Somebody mix my medicine. My baby is gone. Somebody mix my medicine.
I never get so gone. Summer mix my medicine. Summer mix my head again. Summer mix my medicine again, again.
Посмотри в мои глаза, если ты все еще мой. Посмотри в мои глаза, пока я с тобой.
Твои фото рядом, но меня там нету. А я бегу за тобой, считая Метры, мысли где ты, с кем ты цепляет не по-детски. Мне впервые трудно объяснить это словесно. Пишу письмо близкое, самое искреннее, то, что храню в сердце, судьба неистовый. И впервые серьезно пытается быть добрым, но уходит время, пролетают годы. Ты моя леди из шалот, я тебя создал. И то, что написал тебе, никому не отдам. Пусть под моей улыбкой прячется грусть, время сотрет твой образ, ну и пусть. Еще одна осень проходит снова, и я могу о ней писать вам без остановок. И поздней ночью больше некому звонить, нужно собраться силами и просто дальше жить.
Давит мое сердце злая боль, стертые мечты мои навек. Просто мы расходимся с тобой, как же надоел мне этот бред. Все воспоминания сотри, взгляд не поворачивай назад. Ночью после ты уж не звони и не разговаривай в слезах. Не подумала нащо, пішла і забувши про літо, не вернешся більше ні за що, повернеш назад усі квіти. Літала, не думала без вісті, чекала повернення раю. Сумними думками тверезості п'яніла від чорного чаю. Ще так далеко до зими і до морозів, навіщо сповіді сумні, навіщо сльози? Ще так далеко до весни або до літа, і може хтось, але не я, подарить квіти.
На дворі ніч наступає, вийди, дівчино, серце бажає. Вийди, дівчино, серце бажає. Ой, вийди, ой, вийди, як виходила, промов словечко, як говорила. Забиваймо, браття, доки є ще сила, доки до походу, доки доки сонця сурма не сурмила, доки до походу, доки, доки сонця сурма не сурмила.
Упродовж кількох годин склад учасників груп, які цього дня виступали, змінювався. Різні інструменти, музиканти та вокалісти. Цікавий та багатоплановий репертуар – від світових до українських пісень, але дещо за новими версіями. На сцену пограти і навіть заспівати без попередньої заявки на участь у концерті виходили цього дня і глядачі із залу.
Вниз по холодной спине бежит целый полк раскаленных мурашек. Нет, никого нет, никого нет, кто-нибудь прощай.
У цьому, власне, й полягають умови джем толоки – поєднання різних інструментів, голосів, а також спонтанні виступи тих, кому просто захотілося пограти. Антон не шкодує, що приїхав.
Щодо вийти заграти, та я завжди не проти, мені подобається. На, на джемах так воно завжди відбувається. Люди приходять, грають, там обмінюються якимись музичними ідеями.
Слід сказати, що на концертну програму другої джем толоки вражати глядачів своїми музичними напрацюваннями завітали двадцять п'ять музикантів та співаків.
Я не очікував, що на сьогоднішній день в Переяславі щось таке відбувається. І це справді круто, чудові музиканти є в Переяславі, є величезні перспективи для того, щоб це все робити.
Під враженнями шаленими й тільки позитивними залишилися і глядачі.
Классно очень, молодцы ребята.
Дуже сподобалося, що наша молодь таки працює, наша молодь талановита.
Але мало їм підтримки, треба, щоб більше було підтримки, більше було спонсорів. Для їх треба гроші.
Що концерт дійсно вартий уваги.
Джем Толока – один із найкращих способів розслабитися, відволіктися від буденних справ, зануритись у творчу атмосферу та відчути єднання з однодумцями. Найприємніше, що тут збираються люди, які на тому чи іншому рівні вже володіють грою на музичних інструментах та на практиці відточують свою майстерність, граючи в колі друзів. Таке використання вільного часу кожному з них у радість.